Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні 19 січня. Хочемо трошки ще розказати про наші прицепи, які ми виготовляємо. Так вийшло, що ми якраз його доробили. І зараз приїхав у гості наш друг пасічник Саша. Саша, привіт!
Здорово.
Він у нас купив такого прицепа. Ну і хотіли вже не просто то, що ми розказуємо про наш прицеп, а вже з досвіду другого пасічника, щоб він ну, сказав декілька таких, можна сказати, переваг цього прицепа. Саша, що ти скажеш, наприклад, чи він зручний там при перевозці, по якоїсь нерівним дорогам, чи він практичний?
Я, наприклад, можу сказати, що він практичний, бо я сам займаюся теж бджолами, і я дуже часто переїжджаю, особливо минулого року дуже багато мені прийшлося їхати. Я навіть, хоча живу сам у Львівській області, але прийшлося їхати і на Карпати. В Карпати їхав, возив бджоли. І досить зручно було з тим прицепом. Я хоч куди заїжджав, любі там підйоми, де була дорога, де машина моя проходила, там і прицеп проходив.
Угу.
Я на поля заїжджав між лісами туди.
Я якраз хочу ще й продемонструвати, щоб другі пасічники розуміли, про що ми говоримо. Це приблизно от, висота платформи. Зараз є 70, 73 см, ну він сяде при грузові, сяде 60 буде. От щоб ви розуміли, понятно, ось нижча, але якщо колеса заїдуть у яму, оце тут 60 см буде. Можна фактично отакі ями переїжджати, він не буде. Якщо брати другий прицеп, вони такі, як машина, низькі. Якщо сідають ося, от, або дві ося, це одна вісь, не грає ролі. Вони сідають, зад повністю вішається от на ті бугри, які є неровності. Ще одна із переваг. Навіть один пасічник може справитися з цим прицепом, хоча, ну, вряд чи хтось їде на кочовку один, страхується, бере ще з собою. От я продемонструю, як один пасічник може його взяти і розвернути. Оце просто можеш одною рукою робити. Там підтягнути, наприклад, розвернути на місці. Понятно, що в траві то десь важче робити, але все одно можна. Що ще одна із переваг? От, розкладання такого прицепа у нас було відео 12 хвилин, ну, удвох ми розкладали. Там плюс-мінус. Отак прикручені.
Двома саморізами прикручений вулик, і отак собі витягуєте просто дуже легко і практично. Чому я його витягнув? Я ще хочу задати питання тобі, Саша. От, обично от любі прицепи, модульні прицепи, любі там контейнери, є проблема труднощі з обльотом маток. Багато льотків близько, вулики не розкладені так, як зазвичай розкладають пасічники. Чи не помітив ти недоліки в цьому, як з обльотом маток у тебе було?
В прошлому році, бо то перший рік, я взяв в тебе один із перших цей прицеп.
Угу, перший.
І в мене не було взагалі, в мене жодна матка не пропала.
Тобто блуждання маток не було?
Взагалі не було такого, взагалі шикарно просто. І навіть зимовка зараз, я в січні заглядав, і взагалі просто ні одна сім'я не пропала, все просто ідеально.
У нас так само зараз всі сім'ї цілі. Я думав над цим варіантом, чому вони не блуждають тут. Тому що, як не крути, тут є двохрівневий стан вуликів. Оце перший рівень, вони розкладаються, висуваються. От. Тобто, якщо тут 4 матки, 4 сім'ї, вони між цими можуть максимум заблудитися, між цими вуликами не заблудитися. Тобто, фактично всі по 4 сім'ї. Тобто, із цим проблем не є. Є один недолік, із яким ми помітили цей недолік. Фактично не можеш розвернути всі сім'ї до сонця. І тому є трошки переліт. Але діло в тому, що навіть якщо у вас бджола перелетить звідси туди, все одно у вас ця бджола залишається. Якщо прилетіла з медом, перелітає в другий вулик, все одно весь мед залишається у вас, нікуди він не дівається, навіть якщо є такий невеличкий перельот. А, до речі, Саша оцей прицеп відвезе біля Львова, він проживає. Цей прицеп потрібно доставити в Київ, в Київську область. У нас замовив теж пасічник. Привіт, Саша. Теж його звати, до речі, Саша. Так якось співпало. Так що оця людина вам повезе прицеп, і ви звідти вже собі заберете. Нам просто, можна сказати, неймовірно повезло йому, що прицеп буде вже зараз у такий непростий час. Не хочеться їздити, кататися, і отак наш Саша виручить. Ще хочу одне сказати. От ми так збалансували цей прицеп, дивіться, задня ножка піднята. Я піднімаю його.
Задня ножка не опущена. Він стоїть наперед, трішки давить наперед. Це, ну я не знаю скільки кілограм, ну хай кілограм 10. Буде на машину давити. І це дуже важливо, тому що, щоб оце не зіскакувало з машини, а щоб наоборот придавлювало. І при транспортировці може собі сам пасічник іще коректувати цей груз. Можна видвигати оці вулики вперед, оці вулики сюди можна видвинути, той задній придвинути ближче сюди. І тоді груз іще більше сюди буде, смотря яка у вас машина. Якщо у вас висока машина, він так буде прямо стояти, тоді вам, скоріш за все, прийдеться отак зробити, саме так зробити, витягнути їх трошки вперед. Якщо машина є низька, це дишло сяде вниз, тоді не треба вулики вперед, бо і так вниз, тоді нагрузка вся йде сюди на машину. Ну, такий нюанс із цими вуликами, і з цим прицепом. І ще хотів сказати перевагу, що ви приходите, відкриваєте один вулик, у вас зразу відкриті 4 вулика. Не так кожний окремо. Наприклад, канді розставив, завернув холстик, кинув, кинув, зразу 4 сім'ї. Це за пару хвилин оцей весь прицеп обслужений. Ну, давайте будемо чесними, скажемо відверто, важкувато працювати, коли є якийсь напад. Відкрити 4 вулики зразу мало незручності. Тобто або відкачку проводити, коли не є взятка, теж важкувато. Треба, наприклад, оцей відкачав вулик, піти в задню частину, відкачати і отак тікати від бджіл. Трошки є, але ці переваги, які на цьому прицепі є, які ми перечислили, оті всі недоліки, можна сказати, так і скривають. І ще є недолік, оцей вузький прохід. Хочеться його ширший зробити, але ніяк не виходить, щоб вулики були на 23 рамки. До речі, Саша теж підмітив недолік. Ми дуже от так впритул робили оцю відстань. У нас криша прямо сюди касалася оцих стойок. Зараз ми зробили трошки ширше, щоб людині легко видвигати і задвигати ці вулики. І звузився ще автоматично оцей прохід. Але ми вже прицеп не можемо розширити, він є 2,35 ширини. Якщо б нам навіть прийшлося транспортувати його фурою, грузову машину, там 2,40 ширина, тут у нас вже тих 5 сантиметрів нема, нічого не можеш зробити. Тобто відкачку людині важко одну проводити, там набирати рамки і комусь вниз передавати, або так ходити важкувато. Оце такі із цих недоліків. Але все одно переваг є більше і зручностей більше. Прийшли 32 сім'ї зразу от з вуликами, все готові, нічого не треба комбінірувати, все разом.
Я буду прикапчувати прицеп до машини. Треба буде вам, купуючи оцей прицеп, купити ключ отакий на 19 з тріщоткою, саме краще. Оці ножки закручуються, які у нас стають вулики на ножки на 19. І оце все універсальний ключ на 19. От, всі болти, все на 19. От. Розкрутив болта. Все, прицеп на місці. Отак закручуємо тут. Два болта є. Гарно закрутити, щоб не в дорозі не відпало. Так, тут у нас розеточка. Стандартна під усі автомобілі. Ну, все. І от таку машину можна тягати. Легковою машиною, кросоверчиком, нивою, може Жигуль. Я якраз і говорив, оцей груз давить вперед, тому що він отак під уклоном стоїть. І він там ніколи не соскочить із того прицепного.
Все, осталося повісити номера, бірку і в путь. Все, почепили номера, законний прицеп. До речі, хочемо сказати, що є у нас в наявності ще один такий прицеп. Якщо комусь хоче підготуватися до сезону, кочувати, переїжджати, то можете телефонувати. Дякуємо за перегляд. Всім всього найкращого. Гарно дозимувати. Бажаємо вашим бджілкам.